YouTube. Ви знаєте, що це? Платформа, якою користується кожна людина. Ну майже. Платформа, у якій понад мільярди відео. А тепер запитання: як це все почалося? Як YouTube став таким популярним? В цьому відео я вам все розкажу. А ви сідайте позручніше, заварюйте смачний чай, а ми починаємо. На дворі 2005 рік. Стів Чен, Джейвід Карім, Чад Харлі вирішили створити YouTube. YouTube був створений з метою ділитися своїми відео. Звичайно, люди на початку не розуміли, як працює оцей YouTube. Але коли вони побачили найперше відео YouTube під назвою «Я в зоопарку», то YouTube набрав швидку популярність всього лише через одне відео. І це відео за ось ці 19 років набрало 16 мільйонів лайків. Отже, продовжуємо. YouTube з кожним роком ставав популярним і ще популярнішим. І його вирішив купити Google. Все норм. У 2009-му заблокували YouTube у Китаї, і спеціально для Китаю був створений китайський YouTube. У 2012-му заблокували YouTube у Ірані. У 2013 році з'явився найперший популярний ютубер PewDiePie. Я не знаю, як правильно вимовляти його нікнейм. Пишіть в коментарях. Ви знаєте, що станеться в майбутньому.
Mr. Beast!
О, тепер переходимо до Містер Біста. Канал Містер Біст був створений 2012 року. Нікнейм для каналу придумав Xbox. Ви мене зараз питаєте, чому я розказую про Містер Біста, якщо я маю розказувати про YouTube? А я вам скажу. Містер Біст не раз привертав увагу інших. І завдяки Містер Біста багато людей користуються YouTube на сьогоднішній день. 2015 року була створена ще одна платформа YouTube під назвою YouTube Kids. Ще у YouTube був невеличкий кризис. А сталося це через те, що багато великих рекламодавців вирішили не співпрацювати з Ютубом. Але пізніше це все налагодилося, Ютуб став знову отримувати нормальні гроші. У 2022-му помер легенда Майнкрафту Technoblade.
Not even close, baby! Technoblade never dies!
У 2024 році Містер Біст отримав 300 мільйонів підписників. Того ж року YouTube починають блокувати у Росії. Фух! Ось це коротесенька історія Ютубу. Дякую за перегляд і за те, що дивитесь відео українською мовою. З вами був Синій Кіт, а поки що всім удачі, всім па-па. Обожнюю какао.